Вдома у мене немає ні рідного братика, ні рідної сестрички. А в садочку у мене багато друзів.
Коли повітряна тривога, ми зразу одіваємося і йдемо в підвал. Спочатку ми їмо, потім е, робимо заняття, а в обід ми спимо.
В такому гарному укритті, то нам нічого не страшно. Ми час проводимо з користю. Можемо з ними погратися в якісь дидактичні ігри, які знаходяться у нас на стендах. Вони люблять гратися в кубики.
Чи такі штучки складати, і чи шашки такі.